Удень вчителька, ввечері квітникарка. Тетяна Назарук впродовж десяти років вирощує близько трьохсот кущів хризантеми на власному городі. Проте, окрім цих осінніх квітів, є місце і іншим.
Ще я люблю дуже піони. У мене в цьому році колекція вже сто двадцять різновидів піонів, е, тюльпанів, десь близько сімдесяти. Я вам не скажу точно навіть, тому що як, як переживуть, ось готувала територію, до речі, для їхньої посадки. Нарцисів багатенько.
Нині на семи сотих її ділянки красується сімдесят сортів хризантеми різної пори цвітіння.
Ранні, ранніх у мене чотири штуки, чотири сорти. Е, оце зараз вони вже відцвітають або вже такі, м, починають чорніти пелюсточки коричневіти. Ну, їх закупляють оце з серпня місяця. Серпень, початок вересня, оце вони в своєму повному квітуванні. Зараз середні сорти йдуть на квітування і починають трошки пізніші, але тільки-тільки починають бутончики з'являтися.
У цьому році найбільше попиту на такі сорти хризантеми, як білий ельф, жовтий ельф та більш яскраві – бордовий, фіолетовий, червоний.